Всечесні отці, дорогі браття і сестри, поздоровляю всіх вас з Днем Незалежності. Незалежність Україна отримала від Бога. А те, що від Бога вона отримала такий дар, свідчить про те, що отримали ми миттєво. Кравчук поїхав в Біловезьку Пущу, підписали з Єльциним і Шушкевичем угоду про розпуск Радянського Союзу. І Україна стала незалежною державою. Хіба це не дар Божий? Не воювали, кров не проливали, а державу отримали. Отримали від Бога. А тепер Господь випробує нас, достойні ми бути державою, чи повинні бути постійно в рабстві. І народ наш доводить, що він достойний бути свобідним. І доводить це своєю кров'ю. Віддає не тільки свою кров, а й життя за Україну і за її волю. Тому ми повинні дякувати Богові, що Він милостивий по відношенню до нас, до України, до нашої держави. Будемо дякувати Йому за це, за Його милості. І просити, щоб Він остаточно дав Україні перемогу, визволив і Крим, і Донбас, і всю Україну від чужинців, які прийшли на нашу землю для того, щоб панувати над нами.
А ми хочемо, як і весь народ наш і в минулому, і в сьогоденні, хочемо жити свобідними і мати свою державу. І нехай нам Господь Ісус Христос допомагає в цьому, а ми будемо Йому дякувати за Його милосердя. Многая і благая літа.